Для тебе стану тінню у житті, із пам'яті ніколи не відійду, і у твоїй душевній самоті зорею недосяжності я зійду. Усе, що поруч, зникне в одну мить, як навіч відійду з твоєї долі. Жару душі не зможеш погасить та вгамувати ревну тугу болі. Я птахом прилітатиму у сни і гладитимеш золотаві коси. Пробуджу звук сердечної струни та скочу по лиці тремтливі сльози. Лягатиме по тілу дотик рук, оманою обіймів неземною. Та в оклику не відізветься звук, захований між нами пустотою. Пірнати будеш в синь моїх очей, коли свої закриєш ненароком. І ловитимеш крізь тисячу свічей єдиний погляд, лишений мороком. Одна заповню всі твої думки, не зітреш вже із пам'яті обличчя. Кров'яні вируватимуть струмки, та я тебе ніколи не покличу. І у нічній бездонній самоті чекатимеш мене, лише єдину. Кохання справжнє раз дано в житті, уперше і востаннє до загину.